Вітаю, друзі! Недоброго ранку. Після російського ракетного удару по Україні є загиблі та багато поранених. В Києві одна людина загинула і більше трьох десятків поранених. В Харкові внаслідок влучання по житловому будинку загинуло дві жінки. Багатьох госпіталізовано, зруйновані цілі житлові під'їзди. В Павлограді загинула одна людина та є постраждалі. Мої співчуття всім постраждалим та тим, хто втратив близьких. Друзі, тримаємося. Кожен з нас відчуває біль в серці від тих ворожих ракет, які летять на нашу вітчизну. Сьогоднішній ракетний удар не виняток. Загинули невинні люди. Постраждали міста, житлова інфраструктура. Ворог не зупиняється. Повернути мир на українську землю. Перемогти – це є найбільшим завданням для нашої нації. І таким чином врятувати, зберегти нашу державу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!